Пустив аут, суперник швидко розіграє. Зінченко, ну і знову з лівої, можливо, Зінченко. Встановив і розіграв аут із Вадимом Усачовим. Усачов. Усачов із правої ще один з номера ФК «Фокус». Є в нашому чаті підтримка у команди Віталія Лендича. Дуже активно насідає суперників. Зараз момент. Друзі, стається те, що по суті було справою часу, скільки настворювали підопічні Ярослава. Гибало. Гибало шукає Сташевського. Чайко супернику. Гибало скинув не точно. Гибало. Зінченко. Змістився у край протилежний лівий і звідсіля Зінченко веде продовження для Микити Боєва. Боєв. Усачов з лівої. Друзі, влітає другий гол. У ворота ФК «Фокус» 2-0. Вадим Усачов, він знову відзначився. Зінченко ще на удар і під поперечину. Третій влітає від Райффайзенбанк гол. Михальчук грає за Райффайзенбанк. Гибало, натискає суперник, пас назад на Стража. Лендич, Лендич не точно грає, кіпер Фокуса, ще момент. Зінченко, Зінченко, і він вражає ворота. 4-0. Денис Зінченко.
Перший для Фокуса фол. Зараз перехоплення на власній половині від Сутиського. П'ятірки Фокуса, Сутиський. Криворучко. Далі м'яч іде Гибало, вийшов Михальчук. Розіграє. Сташевський повернув. Вітранюк простріл по Усачову. І далі вже по Гасюку влучає. По іншому з опонентів Вітранюк. Вчить за суперником. Зінченко вже заряджає ліву. Райффайзенбанк. Падіння фокусника рефері. Діставатиме зараз жовту картку для Микити Боєва, п'ятого номера Райффайзен Банк. Лік фолам відкрито. Кучер втратив Віталій. Ну і заб'є, звісно. Суперник, друзі, Микита Боєв. Олександр Гибало свою підставив Денис Зінченко, Гасюк. Проходить пас Вадим Усачов. Удар по воротах. Михальчук справляється, голкіпер. Вітранюк. Сташевський фокус у штрафній зоні. Сташевський не програє кіпера із центру. По опоненту Гибало ще один удар вже. Зінченко протилежну бровку з ауту. Гасюк. Гасюк. Уже проти двоє суперників. І забрали м'яча в Олега Гасюка. Фокусник. Сташевський. Сутиський підхоплює. І ще з одним ударом Михальчук виходить.
Удар від голкіпера берає Михальчук. Його вкидання. Перехоплене. Пробив Сташевський. Знову накрито. А за комірець Кучеру. Друзі, мало не зайшов м'яч за комірець. В поперечину. М'яч вилітає у поле. По стійці Гибало при наступному моменті Фокуса. Тут поверне стражу опонентів. Низом забиває Фокус свій другий м'яч. На 36-й хвилині. Олег Вітранюк п'ятим ітиме у номінальних гостей. Зінченко. І він у ворот. 6-2. За Сутиським м'яч. Криворучко. Гибал. Гибал в центрі. В центрі. Ще не перехоплення і удар з власної половини. М'яч заходить. Забиває Вадим Усачов. 7-2. Усачов. 7-2. Усачов. Теж із